Отже, ми з вами пройшли вже всі обстеження, які необхідно пройти перед програмою. Протипоказів, щоб не вступати в програму, в нас нема. По фолікулометрії все добре. Сьогодні ми вам видамо препарати, розкажемо, як їх колоти. Це треба буде робити кожного дня. Там, може, чоловік вам буде колоти, допомагати, може ви самі. І на наступний візит ми вже будемо дивитись, чи можемо ми призначати пункцію, чи ще потрібно доколоти. Всі подальші дії вже будуть на наступний раз визначатися.
Дуже дякую. Добрий день.
Добрий день. Мене звати Вероніка.
А мене Максим. Дуже приємно. Ми з міста Києва.
Так, проживаємо в Києві.
Да, да, Вероніка корінна киянка. Я десь близько п'ятнадцяти років в Києві. Тому познайомились ми в Києві.
Я вчителька початкових класів.
Я вчитель фізичної культури і хореографії. Да, ми освітяни, давно в цій сфері працюємо, дуже любимо дітей і хочемо дуже дітей.
Ми одружені два з половиною роки і два з них хочемо дітей.
Шлях був непростий, тернистий. Ми після одруження одразу почали планувати дитину, але не вдавалося. Ми після цього звернулися до однієї з клінік репродукції в місті Києві, але перший раз процедура теж не вийшла. Ось, і після цього ми звернулися, Вероніка звернулася до свого лікаря, який поставив діагноз, як правильно?
Ендометріоз третьої ступені.
Да, ендометріоз. Ось. І таким чином цей шлях нас привів до такої чудової клініки, як Lita.
В клініці Lita познайомилась з нашим лікарем Оленою Вадимівною.
Да.
Дуже, дуже приємна лікарка, яка нам все пояснила, все розповіла та назначила програму Е К З.
Чесно кажучи, це поки в такому секреті, тому що батьки, звичайно, знають, що з моєї сторони, що з Вероніки батько і мама також. Вони нас, звичайно, підтримують, звичайно, хочуть також стати бабусями та дідусями, але серед друзів ми поки не афішуємо, тому що, знаєте, щастя любить тишу. Ось, тому час покаже, звичайно, коли все прийде, всі, всі дізнаються. О, це така дуже цікава історія. Це вже були канікули, там у нас офіційна відпустка. Ми поїхали на дачу до батьків. І Ну, весь день, самі розумієте, відпочиваєш, засмагаєш, і особливо справ таких немає. Я вирішив подивитись стрічку в Інстаграм. Ось, і натикнувся на таке оголошення, на таку, на таку інформацію, що клініка «Еліта» робить ось таку соціальну програму. Я одразу кричу: Вероніка, дивись, що я знайшов. Ось, ми вирішили заповнити анкету, написати про цей тернистий шлях, про невдалу інсемінацію, про цей діагноз. І одразу на наступний день нам подзвонили, ось, щоб ми приїхали в клініку, познайомились. Ми були дуже раді. Ось. І соціальні мережі роблять дива.
Коли ми вперше зайшли в клініку, перше, що кинулося в очі, що все дуже сучасно, всі дуже привітні. На рецепції нас привітали, на... привіталися з нами. Лікар наша теж дуже привітна, дуже нас підтримує і
Тут атмосфера затишності, знаєте, от дуже затишно. Тобто ти приходиш в цю клініку, і тобі дуже комфортно. Ось. Медичний персонал дуже турботливий. Кожний момент, кожне питання завжди відповідає сервісу. Тобто це дійсно клініка майбутнього, і нам тут дуже, знову повторюсь, що тут дуже затишно. Дуже так по-домашньому, знаєте, як приходиш і ти відчуваєш себе як вдома. Ось така атмосфера, дуже спокою і такого релаксу, знаєте, таке феншуй.